У мене є глибоке переконання, що жива Тимошенко Януковичу не потрібна. Тому після вчорашньої заяви президента Віктора Януковича я вважаю, що він несе особисту і персональну відповідальність за стан здоров'я Тимошенка, тому що за його вказівкою їй не надають медичну допомогу. За його вказівкою її перевели в іншу камеру. За його вказівкою її відволокли до Київської обласної клінічної лікарні. І ви чули, ви всі знаєте виступи рядових членів, рядових працівників цієї лікарні, які не є членами «Батьківщини», які не є симпатиками опозиції, людей, які просто бачили, що ця банда творила з Юлією Тимошенко. Тому я ще раз підкреслюю, на сьогоднішній день персональну відповідальність за життя Тимошенко, яке перебуває під загрозою, несе особисто президент Віктор Янукович, який іноземним послам говорить, що він не втручається в цю справу, а потім проводить наради і дає вказівки, як лікувати Тимошенко. У нас був один доктор медичних наук Пшонка, який оцінював діагнози. У нас з'явився другий доктор медичних наук Янукович.